Доброго дня, друзі! Мене звати Віктор. І цього досить теплого осіннього ранку я і Вовчик, вон він вже кидає, вирішили вибратися на водойму. На водойму для нас нову, вона знаходиться в сусідньому селі. Чому ж ми не вирішили йти на нашу місцеву водойму? Причиною цьому стало, звісно, те, що туди зарибили коропа. І, виходячи з цього, ловля й хижої риби теж стала там заборонена десь на тиждень чи два. Тому сьогодні ми будемо тестувати нову водойму. Водойма, в якій, за попередньою інформацією, є окунь і, звісно, щучка. Окунь тут є, звісно, в непоганих розмірах. А от місць, де покидати, як видно, не дуже багато. Тому сьогодні ми спробуємо винести якнайбільше користі з того, що ми маємо. І, звісно, будемо підбирати приманочки до нового місця. Вовчик буде упиратися в щучку попередньо, а я одразу почну з ловлі окуня. Тому давайте перейдемо до наших комплектів. Ловити сьогодні я буду лайтовим комплектом, а саме Фінезою UX 832 з верхнім тестом до 15 грамів. До неї в парі піде комплекс 2500S. І на шпульці в мене стоїть Prorex 0.3 за Японією. Щоб зручно було мені кидати і 2 грами, і при потрібності, звісно, десяточку, сімочку. У Вовчика сьогодні X-Game з ультегрою 2500 S-кою. І в нього стоїть там якийсь Born Rush, по-моєму, 0,4. Вовчик сьогодні більше ультралайтчик, буде ловити щучку і окунця на найменші ваги. Тому давайте робити перші закиди.
GoPro, знімай відео. Щось я не ту приманку, видно, обрав. Такий окунець. Во. Відпускаємо. Жує, жує. І знов клюнув. Знов було клювання. Скоріш за все, це може означати, що окуню треба поменше приманочка, адже він реально жує, він реально цікавиться, але він досить невеличкий. Тому зараз ще пару закидів зроблю 1,5-дюймовою танточкою. А якщо ні, то поставлю 1 грам і там щось однодюймове. От що я зараз поставлю. Отака ларвочка саморобна, дюймова. На 1 грамі. Якраз під мілкого окуня зараз пару штучок зловимо. Заодно й перевіримо, ну я це вже давно перевірив, як оця фіночка, у якої нижній тест 3, буде працювати по 1 граму. А я скажу вам, що працювати вона буде чудово. GoPro, знімай відео. Що я й казав. Окунчик супер маленький. Смаковик. GoPro, знімай відео. О, це дещо ліпший. Це вже такий мікрушний. Мікрушний розмір. Буквально з наступного закиду. Во. Прикольний.
Йдемо ми з пляжу, класні клювання, такі невеличкі окунці дуже приємні. Після цілого тижню без рибалки це, звісно, радує. Але зараз будемо виконувати план Б, а саме ловити більш крупного окуня. Сподіваюся я, звісно, на рибку 300 грам плюс. А от чи вийде, я не знаю. Точка є там? Мені б тільки тут пройти зараз. GoPro, знімай відео. Ну це геть вже. Дійсно, що ну. Треба міняти приманку, ну дуже мілкий окунь. Але він стоїть тут, ну, всюди. Враховуючи навіть те, що тут мілячок зараз. Водичка впала. Але окунь дійсно в кількості. GoPro, знімай відео. Знову окунь. І дуже схожий на тих попередніх, які в мене клювали. Ну, не знаю. Крупним поки навіть і не пахне. Блін, як же тут незручно. Ноги їдуть. Це ж в нас тільки дощ пройшов. І виходить так, що послизнутися зараз легше простого. Класний такий містячок. Тут прям під бережком в нас латаття. Лататтячко, в якому може стояти в теорії окунь. Тому на цьому місці потрібно затриматись.
Після ще кількох спроб з вухастиками я вирішив поставити оснастку джигріг. Обрав я вагу 5 грамів, а приманку залишив ту саму. Але десь, може, з годину, з півтори я проходив з цим джигрігом, і все, що я отримував, це клювання мілкого окуня під ногами. Отже, результату це геть ніякого не принесло.
Согласен, что там-то 1 грамм. Окунь обалдеет.
Ну да.
А?
Ну да.
Я не покажу.
GoPro, снимай видео. Щучка клюнула. Невеличка, мікрушна щучка. Я вже сподівався, що це гарний окунь, але не пощастило трохи мені. Клюнула вона на дещо іншу приманку вже, на невеличкий віброхвіст. З'їла рибка в мене танточку. І взагалі досить довго я проходив вже майже без клювань. Обірвався навіть разок і наразі думаю, що треба розповісти все ж таки, як ловити окуня на новому для вас озері, з чого починати та взагалі як діяти. Все в цьому випадку досить просто. Техніка лову, приманки та все інше має використовуватися, в принципі, на ваш розгляд. Вам треба взяти ваші найбільш робочі кольори, у кожного це свої кольори, а взяти в ідеалі якийсь тип віброхвоста невеличкого або твістерок, це вже що вам більше до вподоби, і якийсь вид черв'я, черв'ячка або слага, активну і пасивну приманку в ваших найулюбленіших кольорах. Тому що, я не можу сказати там, візьміть натуралку і лох, і все, і буде вам клювати. Ні, ви маєте упиратися в те, що у вас працювало, в принципі, на інших водоймах.
І далі, експериментуючи з вантажками, починаючи там від 0,6 грамів і закінчуючи навіть десяткою, ви підбираєте дистанцію та взагалі оптимальну вагу для нашого з вами окунця. Тому побільше переміщаємося, змінюємо кольори та типи приманок з пасивної на активну і на основі цього робимо висновки. Все. Більше ніякого плану немає. Тому що кожна водойма індивідуальна, і для першого разу, коли ви прийшли на водойму, вам потрібно просто зорієнтуватися, як взагалі тут з рибою, з її активністю і місцями її розташування. Тому якось так зараз змінюю приманочку і продовжимо шукати все ж таки крупнішого окунця. GoPro, знімай відео. Опа! Класний окуньок. Отакий окунь, грам на 100 десь. Ну, не те, що мені потрібно, але все одно порадував клюванням. Довго я чекав цієї покльовки, тільки змінив приманку, одразу й клюнув. От така касарі від Crazy Fish в кольорі, по-моєму, кава з молоком, щось таке. GoPro, знімай відео. Прям з-під бетонної плити.
Во. GoPro знімай відео. Во. Во, оце він. Оце те, що я міг ловити сьогодні цілий день, але треба відходити від цього. Треба йти далі. І все ж таки от зараз майже 5-та година, і буду я намагатися все ж таки вимучити свого крупного окуня. GoPro знімай відео. Це вже смішно трохи, але от. От моя приманочка прикольна. І от розмір окуня. Я обірвався. І вже вечоріє. Рибка особливо, більш крупна, активнішою не стала. Мілкий окунь як і клював, так і продовжує клювати. Тому я не бачу іншого виходу, як завершити сьогоднішню рибалку. Риби ми сьогодні, в принципі, наловили. Була щучка, були окунці. Окунці, звісно, маленькі, але клювань було багато. Особливо вранці. Клювання були гарні. Що в нас вийшло? Загалом десь близько 15 окунців, можливо, трошки більше, і одна щучка. Вовчик десь також 15 окунців зловив, і в нього було два зрізи на силікончик зовсім маленький. Я сьогодні упирався в мікроджигові приманки, зрідка намагався ловити на нано, але Чогось цікавого я в цьому не знаходив, бо метою сьогодні було зловити саме крупного окуня. І, на жаль, цю мету я не виконав, не зміг. Але нове місце я дослідив. Сподіваюся, вам сьогоднішні кадри сподобалися. Що ж, зустрінемося на наступних риболовлях. Bye-bye.